У Кременчуцькій громаді продовжуються роботи з облаштування укриттів у навчальних закладах. Наразі завершується ремонт укриття у гімназії номер 21. Перевірив, як триває робочий процес, міський голова Кременчука Віталій Малецький. Будівельники і педагогічний колектив роблять усе можливе, щоб у навчальному закладі якомога швидше почалось повноцінне навчання. Бо діти дуже скучили за своїми класами, однокласниками і вчителями. А от в садочку номер 6 у Потоках укриття вже повністю функціонує. Воно зручне. Діти почуваються у ньому безпечно. Впевнився у цьому і міський голова, поспілкувавшись із педагогічним колективом, і з учнями. Колектив навчального закладу продовжує робити все, аби діти почували себе комфортно і не відчували різниці між уроками в звичайних класах чи в сховищі.
Ви роботи продовжуєте і зараз. Так. Ну, бачите, досконалості немає меж. Ваш садочок буде найкращий, мабуть, з точки зору оформлення стін і всього.
Ну, як задумка була, тепер і треба
реалізувати. Продовжуємо. Добре, добре.
Також в цьому садочку проводяться роботи з ремонту даху. Він буде утеплений, тож взимку приміщення не втрачатиме зайвого тепла. Роботи тривають. Місто активно працює над тим, щоб кожен навчальний заклад міста мав надійне укриття, а діти навчались в режимі офлайн. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.